Ну от поки автомобілі на електриці та альтернативному пальному доводять свою економічність, переважна більшість водіїв все ж таки все одно віддають перевагу звичним авто з двигунами внутрішнього згорання.
Так, але гроші у всьому світі починають рахувати навіть заможні автомобільні традиціоналісти. А тому, якщо витрата пального для вас є вирішальним аргументом, тоді ви повинні знати про рейтинг найбільш економічних серійних авто з бензиновими і дизельними двигунами. Дивіться.
Одне з найбільш авторитетних аналітичних видань на автотему, британська агенція What Car, провела реальне дослідження витрати пального у 120 бензинових і дизельних серійних авто європейського ринку. Це не перша така спроба. Вперше What Car провела практичне паливне дослідження ще у 2010 році. Відтоді практика набула стандарту. Автомобіль на стенді, швидкість 60 км за годину, увімкнене радіо і кондиціонер на 21 градус. Ніякої електрики та альтернативної енергії. У всіх учасників дизельні, бензинові та гібридні двигуни і абсолютно ідентичні умови тесту. І переможці дуже несподівані. Відкриває топ-5 найбільш економічної класики бензинова Honda Jazz зі своїм перевіреним 1,5-літровим бензиновим мотором на 97 сил і генератором, який часом додає до бензинових коней іще 29. Витрата пального на стенді усього 5,05 літра. Honda заявляє, що модель Jazz саме у такій версії мінімально витрачає 4,6 літра на 100 кілометрів. Але зазвичай дослідження виробника проводяться практично у нереальних тестових умовах полігону без вітру і без підключених систем допомоги. Але це усе одно результат. На четвертій сходинці не дуже німецький хетчбек Opel Astra. Чому не дуже німецький? Тому що відтоді, як Opel став частиною концерну Stellantis, в нього інтегрували купу рішень Peugeot та Citroën, які також у складі концерну. Тому турбодизельний 1,6-літровий мотор Astra, що видає 90 кінських сил, дуже нагадує такий же двигун, який вже кілька років працює під капотом французьких хетчбеків. І витрата – один з його козирів. 4,98 літра на стенді під час реального експерименту і заявлені Opel 4,5 літра на 100 кілометрів. Усе завдяки дизельній технології та оптимальним розмірам і параметрам двигуна. У рейтингу паливної раціональності навряд чи обійшлося би без Шкоди. І саме Octavia опинилася на його третьому місці. Якщо конкретніше, це версія Octavia 2.0 TDI з турбодвигуном на 115 сил. Крутний момент у 300 ньютон-метрів – його головний козир. Він настільки інтелектуально розподіляє потужність між навантаженням і швидкістю, що навіть за такого об'єму виявляє надзвичайну економічність. З пробігом на стенді його реальна витрата усього 4,89 літра, хоча Шкода анонсувала для такої дизельної Октавії менше – усього 4,3 літра на 100 кілометрів.
Друге місце за японським субкомпактом Suzuki Ignis. У нього, окрім невеликих габаритів, найменший двигун. Бензинова четвірка об'ємом усього 1,2 літра, але з додатком у вигляді 12-вольтового гібрид-генератора. Разом вони видають 98 кінських сил, але за рахунок розмірів і ваги усього 890 кілограмів. Ignis на стенді спожив усього 4,72 літра. А тепер головне. Обережні японці з Suzuki видали паспортну витрату 5,1 літра на 100 кілометрів. Тобто Ignis в реальності більш економний, аніж на папері. Майте на увазі, якщо економія для вас на першому місці. А ось лідером рейтингу став японець. Хетчбек Toyota Yaris, щоправда, також посилений м'яким гібридом. Його півторалітровий бензиновий двигун з електромотором має діапазон потужності від 116 до 130 сил, в залежності від режиму експлуатації. І на стенді він витратив усього 4,68 літра. Заявлена Тойотою паливна ефективність трохи менша – 4,1 літра на 100 кілометрів для звичайного хетчбека і 4,5 літра для версії Yaris Cross. І тим не менше, за результатами практичного дослідження Whatcar, саме цей автомобіль є найбільш економічним серійним зразком з двигуном внутрішнього згорання у 2025 році. Звісно, існують інші автомобілі з іншими аргументами, які можуть бути для вас важливішими. А це означає, що у нас і надалі буде можливість формувати для вас дуже різні рейтинги у нашій постійній рубриці «Топ авто».